Корпуси боєприпасів, деталі дронів, компоненти для медичного обладнання, запчастини та ще чимало інших виробів, критично потрібних на фронті. Сотні тисяч таких деталей виготовляють за добу на три де-принтерах. На те, щоб налаштувати аналогічне виробництво на традиційних підприємствах, потрібні були би місяці. Ну, якщо ж застосовувати три де-принтер, виріб опиняється у бійців на лінії фронту максимум через п'ять діб. Про Богдана Тараймовича, волонтера, який слухає звук роботи три де-принтера цілодобово, задля того, щоб у військових були необхідні деталі. Дивіться далі в проєкті «Герої».
Принтер, він нагріється до двохсот сорока градусів. Він тоді почне втягувати в себе філамент. І продовжимо друк. Все, поїхав.
Богдан Тараймович, позивний «Друкар», волонтер, голова фонду «Вільні, Нескорені, Небайдужі», співзасновник системи забезпечення Зе Ес У «ДрукАрмія». З початку повномасштабного вторгнення система об'єднала більш як десять тисяч три де-принтерів, здатних надрукувати за добу сотні тисяч виробів з пластика, необхідних на фронті.
Десь, мабуть, кінець двадцять другого року я побачив е, таку ініціативу, як ДрукАрмія. Е, передзвонив, е, підняв трубку такий славнозвісний наш блогер, такий як майор Чорнобаєв Євген Вольнов. Я ще в нього перепитав, це той Чорнобаєв, що є, так, саме той. Кажу, ми маємо якісь певні кошти зібрані однодумцями і хотіли би долучитися до вашої справи, долучитися до цього проєкту. І перше, що ми купили, ми купили, зокрема, ці принтера, які стоять біля мене. Вольнова шукають представники чеченських тих бойовиків в зв'язку з його пранкерською діяльністю. Він переховується дуже багато років. Я його насправді вживу ні разу не бачив. От, ми контактуємо тільки через інтернет. Ну, а де він є, ну, в якомусь своєму місці, про яке знає і він. Тобто, безпосередньо я знаю точно, що з наших друкарів з ним ніхто не контактує. Тобто така історія. Ну, але, певно, він в Україні. На сьогоднішній день я не можу сказати, що друкармія – це лише друк. На сьогоднішній день друкармія – це величезна спільнота, в якій за цей час назбиралися реально прекрасні люди, які знають, що є на вулиці війна, вони двадцять чотири на сім на бойовому чергуванні. Для прикладу, ми друкуємо приблизно спільнотою двадцять шість двадцять п'ять тонн щомісяця. Це величезна кількість виробів, порядка мільйона виробів на, на місяць. Так от, нам вдається фондом зібрати Десь приблизно нам до п'яти тонн матеріал, все інше наші друкарі купляють за власний кошт. Знайти на карті друкармію неможливо, тому що її нема ніде і вона є скрізь. В найменшому маленькому містечку, в найменшому селі, в хаті, навіть в хліві можна, перепрошую, поставити той принтер, який буде друкувати. Здається, що один принтер надрукує, там двадцять три деталі, які він може друкувати за добу. Небагато. А от тепер помножте на десять тисяч принтерів, і ви отримуєте одразу двісті тридцять тисяч одиниць за добу. А це вже велика кількість. І саме, власне, за рахунок такої інтеграції сайту, яку Євген Вольнов розробив, у нас виходить на те, що комунікація військовий і виріб на фронті може бути там не більше як п'яти днів. Тобто військовий реєструється на сайті, замовляє певний виріб, він вже може бути на складі. Може бути терміновий друк. У нас є спеціальна група друкарів, які друкують, скажімо, в них є великі кількості принтерів, в них є по тридцять, по двадцять принтерів, вони в різних містах, і вони одночасно починають цей друк, і вже на п'ятий день військовий зустрічається все на фронті. Тобто таким чином ми отримуємо максимально швидку логістику. Жоден завод, жодне виробництво, ми ж розуміємо, коли там почнеться з відділу там замовлень, да, воно відділ проєктування, і поки будь-який завод там дасть ту партію товару чи там виробу, то це пройде там щонайменше півроку. Тобто ми не робимо там щось нам там захотіло. Ні, тобто військові стають, в них є індивідуальний стіл замовлень, вони малюють, нам треба отаке, отакі характеристики, і все, і воно починає працювати. Багато виробів таким чином вже пройшли, мабуть, чотирнадцять-п'ятнадцять модифікацій від того всього, тому що десь змінюється, десь покращення і так далі. Є постійний фідбек, постійний зв'язок. І, ну, це так, це так працює. Якщо ми говоримо, що в нас є там більше двохсот кураторів, хто такий куратор? Куратор – це людина, яка має власні потужності, має власне виробництво. Як правило, це він має свій там власний бізнес, і він забезпечує це роботу збору якихось декількох виробів. І там я, власне, як і друкар зареєстрований, теж в друкармі, теж друкую, ми тут все бачимо зараз. Я відправляю частину тих деталей на куратора, і куратор, отримавши від декількох друкарів ці частини, збирає комплектно, він професіонал в тому, щоб зібрати цей певний виріб. Він знає, яка має бути якість, він має постійний контакт з військовими і так далі. Він відслідковує, щоб не було таке, що прислали набої, які там не стріляють. Ні, тобто таким чином це відбувається. За рахунок цього на, скажімо, на певну задачу, от сьогодні ми там поки їхали, ми скидали задачу, що треба надрукувати там тисячу якихось деталей і, ну, їх за два дні відправити. Тобто одна людина не зможе це зробити, але А якраз групи людей, які там сформовані по напрямкам, вони швидко це виконують задачу. А максимально швидко надрукували, максимально швидко воно доїхало до призначення. Ми робили звіт за минулий рік і підрахували загальну кількість того філаменту, що ми видрукували з хлопцями, спільнотою. Це десь порядка двісті вісімдесят тонн. Комерційна там ціна філаменту це десь сягає чотириста гривень за кілограм. Якщо говорити, то якщо перемножити двісті вісімдесят тонн, то ми розуміємо, яка це сума появляється. Так, але крім того, якщо порівняти, і ми активно з цим боремося, з тими баригами, які пробують продавати ці всі речі на ринку військовим, а якщо подивитися ту ціну, яку вони, скажімо, ставлять і це реалізовують, то це від вартості пластику ціна десь порядка ікс десять, ікс двадцять. Тому якщо перевести, то той вартість пластика в виріб і перемножити, якби держава це в себе взяла би цей тягар на себе і по тим цінам би відпрацювала, то це було б десь порядка двох мільярдів за двадцять четвертий рік. Отака от маленька цифра, виявляється, пройшла через руки нашого виробництва спільного. Найбільша подяка – це коли тобі дзвонить військовий, якому ти щось там передав. Ну, не можна просто говорити на французькому діалекті, то я там скажу, якась така штука, ви яку передали, це щось неймовірне, але треба ще. Оце найбільша подяка. Просто подяка, коли вони дзвонять і вони в захваті, що то, що не так працювало, як треба, воно почало працювати правильно. Цього, ну, скажімо так, це, це багато чого варте. Я ж кажу, повторюся, то, що раніше сказав, вже зараз до тебе заводять вони як до товариша. Є діалог, вони радяться в чомусь, вони щось підказують. Тобто нема такого, що там, вибачте, можна позвонити. Можна позвонити в будь-який день, у нас немає вихідних, у нас немає того, що там а, завтра в обід не дзвоніть чи ще щось таке. Ні, буває в два, в три ночі дзвонять. Буває в день дзвонять, буває по-різному. А, а буває так, що перезвонили і конче треба бути на лінії фронту. І в нас є власний транспорт, ми виїжджаємо, веземо, привозимо, доставляємо, вертаємося назад і так далі. По адресі, де я там не живу двадцять років, принесли, кинули повістку на землю, сусідка знайшла, сфотографувала мамі, мама сфотографувала мені, переслала і, скажімо, там, ну, були такі в людей думки, не йди, тож якби тобі не вручили неправильно. Ну, в мене інша думка на рахунок цього, я нікого не засуджую, але в мене думка така, якщо пройшло, треба виконувати свій обов'язок. Тим більше, що якщо народився з тими двома. От, так що тут така ситуація. І все, я пішов при обстеженні, двадцять п'ятого січня я отримав повістку, двадцять сьомого січня при обстеженні судин шиї Ну, мене виявили пухлину. І вже чотирнадцятого лютого мене оперували, от, в лікарні. А п'ятнадцятого я, правдами-неправдами, втік з лікарні. І шістнадцятого ми відправляли черговий автомобіль на фронт, чергову посилку, бо у нас величезна відправка тоді була. І якщо ти пам'ятаєте, той час це була велика динаміка фронту, тоді тяжкі напрямки були і так далі. Ну, вони і зараз є, але мається на увазі на той період. І тому хвороба розставила якісь свої там речі, свої моменти. Абсолютно є, скажімо, величезна кількість однодумців, людей, які підтримують, там і бізнес, і так далі. От. Сказати, що там є якась певна група людей, які там нас хейтять і стараються щось таке зробити, та ні, ну, хейт може бути такий в інтернеті, є ж багато там, скажімо, різних провокаторів. Але а то, що ми робимо, ми ж, хто нас може хейтити? Бариги, які ми не даємо можливості заробляти на військовим. Все. Та все добре. Війна на, на, на вулиці, ну які питання? Не буде війни, будемо відпочивати. Поки вихідних немає, канікули, відпустки відміняються. Так що така історія. Треба, треба закривати питання. Якщо ми не хочемо, щоб воювали наші діти, ми маємо всі щось робити. Якщо я не маю можливості по стану здоров'я тримати зброю в руках, значить я займаюся таким проєктом. От і все. Тобто говорити, що я там не можу, там ще щось, там ні, це не. Перше, це не про мене, по-друге, ну як це я не можу, що значить не можу? Що значить, за, там на Сході люди воюють, вони можуть, там лікарі, шофери, музиканти, режисери. От і все. А я, то есть, ну, я ж не можу стати і бути осторонь цієї ситуації. Я не аналітик, я, моя думка як цивільного абсолютно. А, ну, чи я би прийняв, а, а, скажімо, а, то, що вони заберуть частину там земель, ну, я би не прийняв, бо я знаю, що вони через рік знов підуть. І це буде точно знищення повної країни. Тобто хочеться все-таки, щоб воно було дев'яносто першим роком. Хоч це абсолютно в зв'язку з там багатьма моментами, там, від допомоги там, інших держав до всяких політичних моментів, а особливо там купи політичних виборів в інших країнах, це ж зараз це ж масові вибори по всіх країнах. Це здається вже трошки таким, скажімо, утопічним моментом. Тому що, ну, проти нас пішла величезна країна орків, які просто йдуть і просто, ну, незрозуміло просто а їхня мета, тому що, напевно, вони самі не знають, яка в них мета. Але то, що вони йдуть знищити нас як націю, це факт. І я думаю, що це єдине, що в них є в голові. Що там варіантів не дуже багато. Я думаю, що багато хто і розуміє, що якщо вони прийдуть сюди, в наш бандерівський гарний край, то тут взагалі навіть асфальта не буде. Тут вони знищать все повністю. Тут не буде ні цивільних, нікого. Це буде точно демілітаризована зона з шириною в сто кілометрів, без жодної живої людини. Це ж зрозуміло.
Вони всі шукають того Бандеру, таки навіть не знають, як він виглядає. Місяць на рибалці з друзями, з друкарями, канікули та все. А далі, після того, як закінчиться, треба ж на склади буде це все, все надрукувати. Запас. Ще буде п'ять-шість років потужної роботи.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДрукАрмії, придбай три D принтер за двісті баксів та починай друкувати для зе ес у. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома три D принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДрукАрмії та надрукуй перемогу.